Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. З дев'ятого по п'ятнадцяте вересня я приймала участь разом з іншими в'язалочками в грі «Магічний кубик» в спільному проєкті Олени Буганової «В'яжемо українською». На цьому тижні нам випадали всі шість номерків, деякі процеси випадали по два рази. І зараз я вам хочу розповісти, які ж процесики в мене приймали участь в цьому тижні. В понеділок у нас були номерки один і п'ять, і під номером один в мене був заєць, і під номером п'ять це гарбуз гачком. Номер п'ять випадав також одинадцятого числа. десятого числа нам випадав в два рази номерочок чотири, і під номером чотири в мене була іграшка змія. одинадцятого числа також до п'ятого номерка в мене випадав шарф чорний. дванадцятого нам випадало три і один номерочок, це знову заєць і футболка під номером три. І під вже тринадцятого числа нам випадав номер чотири і шість. Під номером чотири, я вже сказала, це змія, і під номером шість це ажурний бактус. І зараз я хочу вам розповісти про процесик номер п'ять і шість. Це про гарбуз і бактус. Оце в мене в'яжеться ось такий ось гарбузик гачком. Тут повинно бути тридцять один рядочок, це буде найвеличезніший гарбузик в мене. Ось ви можете бачити, де я завершила в'язання. Я, тобто я завершила ось ось всю частину за два дні, коли нам випадав номер п'ять. Наступний процес — це в мене ажурний мій літній бактус. Вже багато в'язальниць в'яжуть якісь речі на зиму, на осінь, а я продовжую в'язати оцей ось мій ажурний літній бактус, бо він в'яжеться дуже довго, з такої тонкої нитки. І якщо я його залишу на потім, на наступне літо в'язати, то я його, скоріш за все, не завершу наступним літом. У мене тут в цьому бактусі прив'язаний лише оцей ось рядочок рожевим.
І ще два таких малесеньких процесиків, які в мене зробились на цьому тижні, але не в рамках цієї гри. Це ось такі ось дві, ну нібито такі серветочки. Я ось тут ось вчилася в'язатись ось таким ось візерунком. Тут стовпчики з накидом, а потім ось тут ось такі ось хвильки. І наступна серветка така ж сама, а вже з іншої ниточки з акрилової. Ось так ось вона виглядає з виворітної сторони. На цьому в мене все, потім підключуся, щоб дорозповісти про всі інші процеси. Включаюсь до вас ще раз для того, щоб розповісти про всі останні процесики. Ось тут ви можете бачити, це в мене вже три процеси. Один з процесиків це в мене заєць. Він випадав нам два рази. Це в мене процес під номером один. Він випадав дев'ятого і дванадцятого числа. Також ви можете бачити, в мене тут лежить змія під номером чотири, яка випадала десятого і тринадцятого числа, і мій чорний шарф, який випадав лише один раз, це одинадцятого числа. Ну, почнемо з мого шарфа, який я в'яжу на ось таких ось е, спицях, це спиці аеро, і це четвірка. У мене, ось ви можете бачити, незавершений ось тут ось є ряд, і цей ряд я пров'язувала на цьому тижні. Лише один рядочок там пров'язала. Наступний процес — це в мене заєць. Заєць в мене майже не просувався, я ось тут нічого не в'язала, він в мене ось так ось і залишився нев'язаний, ось тут маркерочок стоїть. В'яжу я цього зайця на тонких ось таких ось нитках і гачком два міліметри. Можливо, я вам вже показувала, а можливо і ні. В мене є до цього зайця вив'язані вже ручки і, і вушка. Цей заєць в'яжеться за майстер-класом майстрині з каналу Амігурумі Добрі іграшки. Наступний процес — це моя змія.
Можливо, ось тут ось не дуже видно, але ось тут ось в мене пров'язаний лише один рядочок круговий. Маркерочок я тут забула поставити. І на цьому ось такі ось в мене процеси саме за ось цими ось просуваннями. Ще мені залишилось вам показати з цього всього, це в мене круг, моя футболка, яка в'яжеться з квадратів. Але це я вам покажу вже в наступному підключенні. Всім ще раз привіт! Я до вас підключаюсь ще раз для того, щоб показати мої просування по футболці, яка в мене кочується з одного спільника до іншого. Цю футболку я в'яжу в рамках спільного проекту Вернісаж осінніх барв, але так як мені потрібен був ще один процес на цей тиждень, на цю гру, то я вирішила додати ось цей ось саме процесик. І це в мене процесик під номером три, який я вже казала, випадає дванадцятого числа. Ви можете побачити ось тут, що в мене зв'язаний повністю ще повністю один квадрат. Тут не сорок три, а сорок чотири сантиметри, але я вважаю, що нічого страшного, що тут зв'язано на один сантиметр більше. Далі ви можете бачити просування по другому квадратику. І давайте ж подивимось, як виглядає цей квадрат з виворітної сторони. Ось так ось він абсолютно так само виглядає з іншої сторони, але хочу вам сказати одразу. Можливо, ви ось тут ось побачили, що з лицевої і з виворітної сторони цей квадрат однаковий по кольору, але я вам можу зазначити, що з лицевої сторони світліше, ніж з виворітної сторони, хоча це однотонна ось така ось нитка. Я в'яжу з ось таких ось іспанських ниток. Зараз це у нас Карісія Класік. Ось тут ось одразу на цих нитках у нас є така ось невеличка сітка, де в нас пишуть розміри дитячі, жіночі і чоловічі. Це в нас, як вже сказала, повністю іспанська нитка, зроблена вона в Севільї. Зазначає виробник, що це сто відсотків акрил.
В триста метрів гачок і спиці потрібні четвірка, але я в'яжу на нитках, тобто гачком три з половиною, і виглядає полотно не гірше, ніж на четвірці. Це в нас нуль сімдесят три колір цієї нитки. Це дуже така приємна нитка. По гачку вона скользить. Хочу вам ще розповісти про ідею створення цієї футболки, а також про ту назву, яку я сюди придумала. Спершу ось цей ось візерунок я побачила на в'язаній сумці і думаю, чи можливо зв'язати ось таким ось візерунком не сумку, а футболку. Стала шукати в інтернеті е, схему е, в'язаної цієї футболки на українській мові. Мені нічого не видавало, мені видавали всякі інші е, візерунки, але не такий ось, як я побачила. Потім я вирішила в Ютубі забити в пошуку оцей ось візерунок. Я, до речі, не знаю, як він називається, цей візерунок, але я по фотографії шукала в пошуку цей візерунок. І мені вибило на російській мові футболку саме цим візерунком. Я вирішила така, ні, дякую, я не буду дивитись нічого на російській мові, мені це не цікаво, мені це взагалі не потрібно. І я вирішила, якщо ж немає на нашій українській мові цієї футболки, то я буду в'язати сама. А ще, до речі, я шукала і на інших мовах цю футболку, ну, саме таким візерунком. Мені нічого не вибивало, мені вибивало здебільшого сумка. Тому я сама вирішила в'язати цю футболку саме з таким ось візерунком, і схему до цього візерунку я добавлю у фото. І тепер хочу вам розповісти про назву цієї футболки. Назва цієї футболки дуже така незвич... дуже така незвична. Це в мене хвиля. Можливо, комусь вона здасться звичною, але для мене вона така незвична. Це в мене хвиля. Чому саме хвиля? Тому що я вирішила, що оці ось лінії, ось такі ось, вони символізують якби море, яке не штормить, яке спокійне, коли гладь на ця ось на морі. Я вирішила, що це в мене буде футболка під назвою «Хвиля», але для себе я ще такий трішечки відступ зробила, що саме моя футболка, саме яку я в'яжу для себе, з ось таких ось голуб-блакитних ниток, це в мене буде блакитна хвиля. А основна її назва цієї футболки, якщо хтось захоче зв'язати, то це буде просто хвиля. Ось така ось назва цієї незвичної футболки. І на цьому в мене всі процеси за цей тиждень, все, що я не в'язала і не в'язала. Також я просувала іграшки в іншому спільнику, це спільний проект Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Також в мене є завершена моя кофта, де дуже також оригінально придум... було придумана назва. Ось, і тому про це все я розповім вам в наступному своєму відео. Тому я бажаю всім гарного дня, щоб він у вас був хоч трішки спокійним. Також бажаю всім наснаги на в'язання, також на інші види рукоділля. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам сподобалось це відео. І зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!